Друзі, всім привіт! Знаю, що зачекалися нового відео, але в силу певних обставин і в тому числі, що чуєте, як трохи в ніс розмовляю, трохи прихворів, не було можливості так часто, як хотілося би опубліковувати відео. Зараз хочу розказати, про що буде йти мова. Справа в тому, що нещодавно стикнувся з старими знайомими, ну як старими знайомими, це саме ті ділки, які вже нам попадалися в наших сюжетах протягом 22, 23, 24 років. Мова йде про аграріїв, які промишляють незаконною вирубкою дерев на орендованих землях в Макарівській, ну, зазвичай Макарівській ОТГ. Так от, з цього місця подетальніше. Нещодавно мені навіть даже був особистий телефонний дзвінок від представника цієї контори, це ТОВ «АГРО-ЛЕНД», яка веде цю діяльність безпосередньо вже, не знаю скільки там, понад 4 чи 3 роки в Макарівській ОТГ. Представник, як він представився, його звати Андрій, і він являється там чи інженером, землевпорядником, ну щось типу того. Не знаю його там ці регалії і посади, тим не менше. Зателефонував мені з незнайомого номера, ну, звісно, він в мене не записаний, я взяв і почав плести таку дичину, що типу, мол, що це таке, що ти там виставляєш відео, ми ж з тобою нормально побазарили, там щось по-пацанськи, туди-сюди. І якщо, типу, це відео вийде в ефір, то типу, він цього не відпустить, він цього просто так не оставить, він мені типа не погрожує, але він типа так цього не оставить і буде мені дуже щось негаразд після цього. <laughs> Ну, на що хочеться сказати? Андрію, дивися, погрожувати мені в тому чи іншому випадку не потрібно. І то, що не вийшло відео раніше після того, як воно, тому що, ну, як мало бути, тому що подія трапилась 8 жовтня, сьогодні вже, слава Богу, яке там, 25-те, да? Чи 26-те. То це заслуга не із-за того, що там злякався, чи ще що, чи я подумав, що ти класний пацан, і ми з тобою по-пацанськи побазарили. Да? Тут не треба давити на людське і давити на пацанське і ганяти якусь мурку. Ми з тобою, я не знаю, може ти, я цією життю не живу. Це ти там, якщо там десь мурчиш, то візьми там сметанку, постав її в уголок і мурчи на неї скільки хочеш. Мені мурку ганяти не потрібно, це перше. Друге, я виключно роблю свою роботу, виконую свій обов'язок.
То, що ти там тобі подобається, чи може не подобається, потрібно діяти в межах чинного законодавства. І якщо ми будемо вбачати, я особисто буду вбачати порушення цього чинного законодавства в сфері, якій безпосередньо належить мені, якою я займаюся, я буду відповідним чином реагувати. Погрожуй, там, не погрожуй, мурчи, підмуркуй там, і так далі, я буду далі робити свою роботу. Підкреслюю, нічого особистого. І то, що ми з тобою поспілкувалися, ти мені хотів там піханути 650-ту постанову КМУ, яка до твоєї діяльності, ну, м'яко говорячи, як свиня до астрономії відноситься, да? Ця 650-та постанова. Поясню чому. Тому що в 650-й постанові КМУ, на яку ти силаєшся, ну, ти можеш розказати своїм, не знаю, хто там, тебе ж, оскільки в тебе контора, блін, аграрна, в тебе мають бути якісь юристи. Ото своїм юристам, не довчившимся, можеш розказати, що сюди підходить 650-та постанова. Тому що перше, паї, чи що ти там ріжеш, да, ці участки по 5 га не являються захисними лісовими смугами. Друге, це не штучно насаджені дерева. Тобто самосів, а в постанові 650, на яку ти з'їжджав, йде про штучно насаджені дерева. Я ще раз підкреслюю, що якщо ти його не садив, то ти не маєш права, навіть незважаючи на те, що ти тим чи іншим чином замутив собі цю землю, вирізати те, що на ній відбувається, без плати відновленої вартості. Попереджую, що я не проти ведення, ну, в межах чинного законодавства будь-якого бізнесу. Якщо воно відповідає чинному законодавству, будь ласка, займайтеся, ніхто ж вам не перечить. Тим не менше, ніхто і не претендує на ваші паї, на ваші землі. Як ви там їх набули, це вже окрема історія. Якщо хватить, вистачить в мене часу, то я думаю, що і цим ми трошки згодом займемося. Але зараз дуже важливо, щоб ти чітко зрозумів для себе, що прикриваючись оцею актом обстеження галімим, який видає на території Київської області, а також навіть по Житомирській області контора «Рога і копита», читай, цей спец Київлісозахист, чи як вона називається, яка являється одним з підрозділів дочірнім підприємством лісократської контори ДП «Ліси України». От, ну, ти нічого мені, скажімо так, не обоснував абсолютно, не цим актом обстеження. Таких актів обстеження ти потім будеш ходити там по судам розказувати, що там ти обстежив і так далі. Має бути чітко дотриманий законодавство. Хочеш різати, будь ласка, збирай сесію, збирай комісію з органів місцевого самоврядування, їдьте туди, обчислюйте всі дерева, нараховуйте відновлювальну вартість, сплачуй в касу, в казну, щоб держава отримувала Кошти, да? Не так, що ти там собі на карман там лексуси купляєш і там що ти там, крузаки, панти, там, зонти, там, пальці, блін, веєром, соплі пузирями, як то кажуть. До речі, хочеться сказати, що а як же ж ми познайомилися? Справа в тому, що в мене там було протягом 22-23 років стички з ними. Один із його друзей, близьких, який займається цією виробкою під його егідою, під цього Агроленда також, це говяжа голова. Це лисе животне, яке переходить на особистості. І чого він мене зацепив? Тому що, блін, воно безпринципне створіння, яке не чувствує грані, де лічка, а де, ну, є межі дозволеного. Тобто, якщо я комусь не подобаюсь, будь ласка, можете мене там як хочете обсирати, називати і так далі. Десь я промовчу, десь, можливо, стерплю і так далі. Але чіпати за особисте, там, сім'ю чи ще щось, ну це, я вважаю, нижче свого достоинства. Але це животне, в одній з наших зустрічей, воно щось там мою сім'ю заділо. От. І тоді я вже йому розказав на понятній йому мові, цьому бидляку, що я можу і кабіну трохи рихтанути за такі слова. На що він мені почав кричати, що давай там на рінг підем і так далі. Тобто рінгом мені почав там маніпулювати. Коли наступну зустріч я приїхав йому з пропозицією на рінг, то він, обісравшись, закрився в машині. Як виявилося, я ж не знаю, я ж не навожу там ці справки, хто кому там підсасує, хто з ким там дружить і так далі. Виявилося, що це близький коріш цього Андрія, що це їхній, ну, загальний спільний бізнячок. Так ось, ви зараз побачите, зарані прошу вибачення за якість зйомки, тому що в мене тоді заглючила камера, і більшість відео вийшло тільки з ефіра з Тіктока, який я витягнув з Тіктока, і я вам опублікую. Тобто зйомка буде вертикальна. І ви побачите, як там їздив чорний Lexus, блін. Ну, там старенький, ну, тим не менше. Нормальний Lexus, як такий, туди-сюди, як мені казали, що це грибники. Насправді, мені підсвітили, що саме на цьому Лексусі їздила оця говяжа голова, оце лисе животне, блін, яке щось там шоркало. Ну, що воно шоркало, що воно? Налякати мене хотів. Що ти там шоркаєшся оце на тому Лексусі? Ну, зупинився би, вийшов би, розказав би, як ти обіцявся і на рінг не хотів вийти. Чи що ти там на рінг мене приглашав, чи куди ти там мене приглашав? Ну, коротше, навіть мова не про нього. Так ось, Андрію, не потрібно мене лякати, подобається чи ні, я буду йти в межах чинного законодавства. А ти, якщо вбачаєш якісь мої неправомірні дії, теж ти маєш повне право скаржитись там, куди там хочеш. Чи ти думаєш, може я не знаю про твою кришу в мусарці, що ти там, блін, бігаєш, блін. До речі, звідки ти взяв мій номер? Заяви, да, яку я написав?
<laughs> Я поняв. Так що, будь ласка, іди до своїх корішей цвітних, шерстяних, жалуйся їм, розказуй, як тебе біднягу там не дають тобі їздити, да? Щось там те саме, що ти там мені там наговарюєш? Ну, ти сам знаєш, да, про що я мову веду. Тому, будь ласка, блін, флаг в руки, блін, діємо відповідно чинно, так як ми з тобою домовились. То, що ми з тобою поговорили, да? Ти кажеш, ми з тобою нормально поговорили. А як я мав з тобою говорити? Ненормально, чи що я з тобою мав? Битися, чи що? Ну що я з тобою мав? Поговорили о любві, о житті, ти розказав, який ти класний парень, блін, при цьому не довівши мені жодного аргумента своєї правоти, з'їхавши на якусь 650-ту постанову, я зробив висновок, що ти просто вентилятор, поганяв воздух і все на цьому закінчилось. Ну і все, нормально, ми з тобою нормально роз'їхалися, я поїхав доганяти твого коріша на Лексусі цьому чорному. От, він так усверлив, що я хрен його знає, навіть не міг знайти, блін, де він дівся, це лисе животне, блін. От і все. Що нам ще ділити? Тобі не подобається те, що я роблю, мені не подобається те, що ти робиш. Кожен остався при своєму. І діємо далі на своє усмотрення. Ну, я бажано пропоную діяти відповідно чинного законодавства, тому що, ну, якщо ти хочеш переступати за закон, знаєш, що за це буде відповідальність доволі жорстка. Тому що закон, коли ти його знаєш, він діє не дуже, скажімо так, лояльно до тих, хто його порушує. Тому, друзі, тепер до вас звертаюся. Підпишіться на каналчик, відео буде довге. Вже бачите, вступ майже 10 хвилин. Підпишіться на канал, репостик, пальчик доверху, напишіть коментар, що ви про це думаєте. І також в Телеграм можете перейти, силочка буде в посиланні та в першому коментарі. Разом сила, погнали, дивимося сюжетик.
Хто це сказав? Підніміться. Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Була раніше ситуація з паями, але це не той пай, то інша ділянка. Але теж, ну, конкретно зараз вирубка не відбувається, тут просто вже все порубано. Мене погано
Ну, ждемо представника АгроЛенду.
Е, Раніше вроді була подібна ситуація з полями, але це інша карта.
Я його набрав, щоб він вони сказали, що їх немає.
Вірніше, не проходить перевірку.
І все. І їхнє он до вулиця.
Конкретно зараз порубка не відбувається. Тут взагалі просто воно повалене, типу розчищене, але суть в тому, що кажуть, що нібито частина приватної ділянки, ну, типу, да, і типу порубка ще зайшла на державну ділянку, не на приватну в цьому моменті.
Частина в процесі, може, вони його оформляють, ну просто не внесли, ну, кадастр вони ну, ви поняли, кадастр карта, ну, не обновилося там, я, ну, тут нічого не можу сказати.
А де ця частина, яка влізла, так щоб ми розуміли візуально хоча б?
Хер я знаю, ну тут десь ось до, отут, ось до ця часть ось до тут.
Це ця частина вже, да?
Ну і до цей угол, так же ж може?
Візьміть просто в гуглі, вбийте публічна кадастрова карта.
А воно тут не дотягне зараз, може, що
Да, тут нормальний інтернет.
Ну,
інтернет є.
Да, і поставте, ну, типу, геолокацію, дозвольте, щоб оприділило, і ви самі все зрозумієте.
я можу сказати, ну, я можу зробити те, що ви мені сказали, я просто не розбираюся серйозно. Скажіть, що зробити, я зроблю. Скинуть локацію з Богданом, з Владом.
Ось воно, дивіться, тут. Ну, типа, да.
А як я це гляну?
Ну, это тоже
Як?
ось.
Ти вмієш дивитися приватну ділянку?
Це біле. Ну, це поле все. А так як ми стоїмо, ось там, дивіться, до угол, ось до ліс великий показано, ну, ось ми це в цьому уголку.
Угу. Сейчас, так, я
Не получається. Тут є ще де-то шашка, ну, ось білі пятна, ну, хай їде. Хтось на їхній себе. Тут ось до хтось раніше різав, ось до вирізано, то, ну, старе хтось вирізав.
<laughs> Ой, я не можу, оце сиплять люди, капець.
Мене там познали, може, ні?
Та ні.
<laughs> Должны.
Каже, нехай зніме бронік без пластин. <laughs> Ой, починається. Comedy Club, йоперний балет.
Відбувається вчора.
Так, зараз я переключу камеру, трохи поясню, що відбувається. Так, з вами ковбой Сироне. О, як, до речі, як моя кепка вам, блін, нормал. Значить, дивіться, знаходимося зараз в Макарівській ОТГ, майже на кордоні Київської та Житомирської області. Що відбувається? Аграрії проводять так називаєме розліснення. Ну і розліснюють все, що під руку підвернеться. Свої ділянки, які знаходяться в оренді, хоча вони навіть якщо знаходяться в оренді, цього не мають права робити. Державні землі, землі запаса, все, що можна зельдарасити. Ну, ви поняли, да? Все і роблять. Подивіться, оця от територія, переключаю камеру.
Переключаю. Оця вся територія. Оце, о, бачите, такий лісок росте. Танкомірчик, але зараз альтернатива сезон. Розумієте, що таке альтернатива на опалення, да? Якраз сезон починається. Досить дуже чудова золота жилка. Особливо, коли вона достається на шаріка. Трелі вже лежать. Набивають об'єми дров. І відбувається така от ситуація. Вон вже власник їде на Лексусі, дивіться, аграрій. Навірно. Так, що він розкаже? Щось. Що таке? Щось не хотів він зупинятися, чи що щось? Що таке? Це цей хазяїн, да? Ні? Грибники, навірно, да?
Я не знаю хто. Ну, це.
Та це грибники 100%, блін.
Та їх вчора було тут.
Да? Ви ж бачите, як швидко нам побачив, що камери і не захотів зупинятися.
Да, але.
Наверно, грибники якісь.
Я не знаю.
Ну да. Скільки? 4 гектара, да?
Ну, 5.
О, дивіться. Оце біле пятно все вирубане. Почти 5 гектар.
Та все одно треба дальню точку, ту точку показувати.
Ось розвідка, да. Так пролетів, наче тут, блін, не знаю. Мов насилували кого, я не знаю. Так летів, блін, що просто капець. Це кордон Київської і Житомирської області, Макарівська ОТГ. На фоні чути пилку. Так, тут трохи далі, отам от, в ту сторону, вже на орендованій ділянці також ріжуть. Ну, ми починаємо спочатку з цього білого п'ятна, от, а там далі побачимо. Вальожник, друзі, я вже 100 разів вже пояснював за цей вальожник. Поясню 101-й. Так, звісно, вальожник можна збирати. Ну це, якщо дійсний вальожник. Давайте вам приклад наведу. Приклад, да? Дивіться, зараз переключу. Де це тут камера?
Переключіть. Дивіться. Оце вальожник. От. Вальожник, раз. От. Вальожник два. Оце вальожник. От, бачите? Йдемо далі, подивимося, де вальожник. От, вальожник 3. 4 вальожник. Вот вальожник лежить. Такий трошки хріновий, но. Ну вальожник. Оце вальожник. Бачите? О. Бери собі на здоров'я. Но не камазами на продаж, а додому, додому, щоб обігріти власну домівку і зготовити їсти дітям. А не як хитросраки розказують, що тут ти ж вальожник, блін. От дивіться. Оце <coughs> стоїть. Бачите? Побите короєдом хворе дерево. Оце не вальожник. Сухостой — це не вальожник. Він на балансі лісхозу. Якщо ви зріжете таке дерево стояче, навіть як воно ще в гіршому стані, все, це зальот. Це зразу стаття. Йдемо погуляємо далі по лісі. Розкажу вам зараз про вальожник. <clears throat> Так. Ось вальожник лежить. Бачите, воно мертве вже, блін. Давно. Давно впало вже тут. Тут вже їх навіть, ну, нічого толкового і не осталося. Оце хтось вальожник збирав, да не дозбирав. Бачите, навіть воно щось. От, вон лежить вальожник. Вальожника повно. Бери не хочу. От дивіться, самий натуральний вальожник. Мертве дерево, яке лежить. От, оце вальожник. Ну, правда, воно вже таке, да, не годиться на то, воно вже давно лежить. От там є трохи кращий вальожник. Грибів немає. Ні, ну, понятно, що лісники кажуть, що нельзя, не, звісно, не можна, бля. Бо лісник же ж думає, що це його власний город. Оце все вальожник. Бачите? Лісники кажуть. А якщо лісник каже, що не можна жінку власну чпокати, ви теж будете, типу, слухатись лісників? Чи як? Скаже лісник, що не можна хліба їсти. Ви будете теж не перестанете хліба їсти, чи що? Ну, лісник же сказав, а що ні?
Правильно? Лісник сказав, все, хліба, щоб ви не їли. Ну, лісники ж кажуть, що хліба нельзя їсти. Отак само і тут. Хто такий лісник? Це що, якийсь законодавчий орган, чи якийсь, ну, яке він має право, в його обов'язки не входить вам щось там казати і так далі. Є закон. Розумієте? А в законі прописано 66 чи 69 стаття Лісового кодексу України. Я вже не пам'ятаю. Тому що в мене цих статей з десятків сім в голові різних кодексів, різних всяких не тих самих, які я приміняю там при різних ситуаціях. Тому менше слухайте лісників, а більше читайте законів. І тоді буде вам щастя. Да. У нас газу немає, тому збираємо вальожник. Друзі, я вважаю, моя особиста думка, це не то, що там можна збирати. Під час війни органи місцевого самоврядування і всі відповідальні особи, які мають причетність до лісового господарства, мають навпаки спонукати людей, щоб вони самі себе якось виживали, якось, ну, збирали той вальожник і так далі. Наоборот, казали, люди, кому треба вальожник, ідіть, збирайте, тільки не ріжте сухі дерева, тому що у нас взагалі-то війна. А в нас як виходить? Українці один одного сам гризе. Ви що думаєте, що бездіючі поліцейські, да, чи оці от прокурори-інваліди, чи оці от ТЦКшники, це тикуни, чи оці от якісь там безпредельщики, блін, те саме. Вони що, не українці? Може, це якісь свинособачі, да, війська заїхали, там переділися і роблять, там, крадуть наш бюджет, розкрадають кошти, які виділені на армію мають бути, да, забезпечити там наші Збройні Сили України. Ні, <laughs> це все роблять хто? Правильно, наші ж українці. Так що тут питаннячко. А з ким ми воюємо? Як це так вийшло, що всередині країни українець воює з українцем? Це взагалі таке, ну, можливо? Я думаю, це нонсенс. Такого не має бути. Якось так. Казати, пишіть, вон ще якась машина їде. А ну-ка, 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 мені вже цікаво. Переключаю камеру. Хоба! Ще один Lexus, уже білий. Та-да!
Так. Закриємо ще.
О, привіт, друг, як дела?
Привіт. Ми знайомі?
Нормально все? Конечно, снимаешь уже.
А де ми бачились?
Та, бля, в Юрові ти там хамотав мене на архіві, забув?
А, старі друзі.
Конечно.
Це там, де нервничав, дало бути басейнів, да, що там мали бути?
Да.
То що, построїли басейн?
Да, поїдь подивись.
Ну я поїду, звісно, заїду, обов'язково.
Заїдь.
Що вже тут на державну землю перекинулись?
Оце державна?
Ну, звісно.
Ти нічого не курив утром?
Ні, не курив.
А мені кажеться, ти куриш за постійно.
А що ти хамиш мені?
Ну, тому що ти мені вже надоїв.
Да. Може, ти якийсь обдовбаний приїхав, блядь, дуста якогось нюхнув зранку.
А не Андрій.
Дивіться, можете, будь ласка, є державна власність земельна ділянка?
Дивіться, значить, пояснюю. Це паї, які в товаристві ТОВ «АГРО-ЛЕНД» офіційно зареєстровані в оренді. Я там інженер-землевпорядник офіційно. З цієї сторони в мене погрузчики корчують, тут люди вирізають. В зв'язку з чим це сталося? Є 650 постанова, це перше, видалення зелених насаджень за межами населеного пункту. Друге, на нас як товариство за невиконання договорів оренди є справа в суді. Тобто ми вимушено зайшли сюди, ми платили людям 5 років оренду за ці паї, але їх не використовували. Коли я хотів з людиною розірвати договір оренди, на мене одна справа полетіла в суд, друга. Всі договори оренди, витяги про реєстрацію договорів оренди можемо надати.
Добре, Андрій, дивіться, у нас по кожному повідомленню має бути відпрацьований виклик. Ви можете ці ж самі пояснення надати письмово?
Дивіться, я ще...
Якщо не тут, то, можливо, в райвідділі і з долученням документації.
Конечно. Ну, дивіться, документацію мені треба в офіс їхати Фастов брати.
З собою немає.
Ну, я не брав, я вообще з другої сторони мені позвонили, що тут, типа, это.
Ага.
Бумаги, если надо, ну, поксерить вам, пофоткать, що надо.
Саме на оцю ділянку цікавлять бумаги, яка в кадастровій карті біле пятно.
Вони що б'ють на те, що тут біле пятно, тут не внесуть.
Да.
Хай він б'є на що хоче.
Да.
Дивіться, ну якщо немає поки з собою документів, давайте письмове пояснення.
Угу.
Да, давайте.
Ми зараз тут проведемо огляд і залучимо представника з лісництва, щоб спеціальним прибором відбили тут ділянку.
Хорошо.
Просто кажу чесно, я не спеціаліст в лісовій галузі, то у нас є там спеціальні люди, які в подальшому.
Хорошо. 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 Добре.
Кажучи більше, хочеться зробити наголос. Марія Гуріна, ви не тільки в лісовій галузі не спеціаліст, ви і в поліцейській галузі повний ноль. Ось і все. На цьому поки що все, продовження буде трохи згодом, тому що вже і так по таймінгу дуже довгий матеріал вийшов. Разом сила.